Вітаю вас на каналі SvitoviyMotion. В сьогоднішньому уроці ми будемо говорити про налаштування гарячих клавіш. Почнемо ми з того, що зайдемо в програму capcut і справа зверху знайдемо ось таке віконце з гарячими клавішами. І так, почнемо з найважливіших гарячих клавіш, які в мене, на яких у мене завжди стоять мої три пальці лівої руки. Це клавіша W, клавіша Q і клавіша E. Клавіша W відповідає за команду Split, тобто обрізку. Що це означає? У нас є ось певний кліп, і ми хочемо його в певному місці обрізати. Я натискаю клавішу W і в цьому моменті обрізаю. Далі у нас команда Delete Left і Delete Right, і за них відповідають клавіші відповідно Q та E. Якщо я хочу щось відрізати зліва від playheader або справа від playheader, я використовую ці клавіші. Ось, наприклад, я хочу частинку зліва всю обрізати. Стою playhead десь тут і натискаю Q. У мене обрізається ця частинка, і так само я хочу все, що справа відрізати, клавішою E. І посередині також хочу зробити обрізку ось тут, клавішою W. Ось так це працює. Я використовую ці клавіші найчастіше, тому що часто відео доводиться підрізати і так само з субтитрами. З субтитрами це найчастіше. Також у нас є команда клавіш Shift W, яка відповідає за команду Split All. Це означає, що у нас є декілька кліпів, ось так, наприклад, вони стоять, або там їх чотири, або десять. Ми ставимо playheader в цьому місці, і ми натискаємо Shift W, і у нас обрізаються всі доріжки, які є на таймлайні, саме в цьому місці. Наступні команди і комбінації клавіш, які знаходяться у нас під цими трьома, A, S і D, які відповідають за команди Shuttle Left, Shuttle Right і Stop. Що це означає? Якщо ми хочемо програти нашу відеодоріжку, ми натискаємо, наприклад, клавішу D, і у нас починає програватися відеодоріжка. Якщо ми натискаємо ще раз, вона програється швидше, швидше і швидше. Тобто ми так можемо швидко переглянути наше відео. Клавіша A відповідає за ту ж саму дію, тільки в зворотньому порядку, тобто прокручується назад на різних швидкостях. І клавіша S зупиняється, але зупиняти можна і пробілом. Наступні клавіші – це наші стрілочки, і начебто все ясно з цим. Стрілочка вліво і стрілочка вправо нам дозволяє рухатися між фреймами. Ось, наприклад, таким чином ми рухаємося по одному фрейму. Також у нас є команда, яка називається Step Forward Many Frames і Step Back Many Frames. У мене на цих командах стоять комбінації клавіш Shift, стрілочка вліво і Shift, стрілочка вправо. Це означає, що ми також рухаємося вперед або назад, але не по одному фрейму, а по десять. Ось я натискаю Shift вправо і рухаюсь по десять фреймів. Так само Shift вліво, стрілочка, і рухаюся назад. І в нас є також стрілочки вверх і вниз, вони також дуже важливі, я їх також дуже часто використовую. Вони дозволяють рухатися в точках, де е, з'являється якийсь новий об'єкт, це може бути відеооб'єкт або аудіо, або на моментах, де щось порізано. Ось, наприклад, я так наріжу нашу доріжку і поставлю ще одне відео зверху, також його наріжу.
І покажу, як це працює. Я натискаю стрілочку вниз і рухаюся вперед по всіх точках, де, наприклад, в мене є обрізка, або де починається, ось, наприклад, в цьому випадку, якийсь новий відеоряд. І так само стрілочка вверх, я роблю те ж саме, тільки назад. Наступні важливі клавіші, які також можуть вам знадобитися, це In і Out Point. Відповідно, клавіші I і O. Що це означає? У нас є ось цільне відео, але ми хочемо експортувати не все відео, а його частинку. Я стою в точці, з якої хочу почати моє відео, яке я хочу експортувати, і натискаю клавішу I і веду до того моменту, до якого я хочу експортувати. Тобто, наприклад, сюди, і натискаю O. Відповідно, ось ця зона, яка у нас залишилась, це і є відео, яке у нас експортується. А експортую я комбінацією клавіш Command E. Ви можете знайти цю комбінацію клавіш в параметрі Basics в шорткатах. Я визначив через In і Out частинку відео, яке я хочу експортувати, і натискаю Command E. І, відповідно, у мене з'являється вікно експорту. Також дуже важлива комбінація клавіш, якою я часто користуюсь, хоча вона не дуже зручна з точки зору того, що тяжко <laughs> доставати пальцями. Ви можете поставити собі іншу, але я вже просто до неї звик. Це команди Create Compound Clip і Undo Compound Clip. Тобто ми створюємо Compound Clip і ми можемо відмінити цю дію. Compound Clip – це, по суті, групування, але е, так як групування не дуже правильно працює в CapCut, я часто використовую саме Compound Clip. Всі мої пресети, які в мене є, ось у мене є пресети, які я використовую, це все Compound Clip. Ось, наприклад, у мене є пресет мокапу телефону, ось так от він виглядає. І це є Compound Clip. Щоб його розібрати, я натискаю команду Option Shift G. Відповідно, тут є мокап і є, відповідно, фотографія. І щоб зібрати це, я натискаю Option G. Ось так от я створю Compound кліпи і так само їх розбираю. І, відповідно, створюю пресети. І, до речі, щоб створити пресет із Compound кліпу, а з Compound кліпів можна створювати пресети, які ми просто потім вставляємо в інше відео і використовуємо. Для цього є комбінація клавіші Shift-P. І налаштувати її можна в основній вкладці Timeline. Тут є команда Save Preset. Також важлива комбінація клавіш, яку я часто використовую, це Copy Attributes і Paste Attributes. Відповідно, комбінація клавіш Command-Shift-C і Command-Shift-V. По факту це є копіювання і вставляння, але ви копіюєте, вставляєте не конкретний об'єкт, а його властивості, його характеристики. Наприклад, розіб'ємо це наше відео, наш футажик на три частини, і на першій частинці зробимо, наприклад, температуру теплішою, І приблизимо кадр на сто тридцять п'ять відсотків буде. Ми натискаємо Command-Shift-C, обираємо наші наступні два шматочки або ті об'єкти, до яких ми хочемо примінити цю властивість, і натискаємо Command-Shift-V. У нас вилітає таке вікно, яке підписане Paste Attributes, і тут ми можемо обрати, які саме властивості ми хочемо йому примінити. Я хочу примінити до цих двох кліпів лише налаштований колір, от, тобто не змінювати е, розмір. І я обираю Adjustment, от Adjust, і вставляю. Все, тепер у нас до цих кліпів також примінилася ця кольорокорекція. Але при цьому ми не вставили параметр Scale. Ще одна важлива комбінація клавіш і важлива команда — це Show Hide Rulers і Show Hide Guides. Я поставив сюди комбінації клавіш Shift-Z і Shift-X, тому що я в Premiere Pro працював з цими комбінаціями клавіш і, відповідно, так як я звик до них, переніс і сюди. Що це означає? Якщо ми працюємо, наприклад, з композицією, нам потрібно щось розташувати правильно, нам потрібно там вирівняти спікера по лінії очей і так далі. Ми відкриваємо направляючі і ставимо лінійки. Направляючі відкриваю командою Shift-Z і, відповідно, витягую лінійку. Так, як мені там потрібно, я виставляю це все. Ховаю направляючі також через Shift-Z. І тепер у мене є лише лінійка, яку я також можу рухати впродовж відео. Часто вона у мене якраз тут стоїть, тут знаходиться, я по ній орієнтую, наприклад, позицію очей у спікера. І через Shift-X я можу прибирати цю лінійку, якщо вона мені заважає. Також, якщо я хочу переглянути моє відео, яке змонтоване в повному розмірі, я натискаю Shift-E і переглядаю його так, щоб мені було видно всі деталі. Це також можна налаштувати в вкладці Player. Enter and Exit Full Screen. В цілому це були всі клавіші найголовніші, які я використовую під час своєї роботи, і вони зекономили мені дуже багато часу і зекономлять ще багато, тому я раджу вам налаштувати собі ці гарячі клавіші. І дам декілька порад. Якщо у вас з'являється якась команда, яку ви часто використовуєте, ви можете знайти її в шорткатах і поставити на неї ту гарячу клавішу, яка вам зручна. Якщо вона зайнята, ця комбінація клавіш, подивіться, чим вона зайнята. Можливо, вона зайнята тою командою, яку ви ніколи не використовуєте. Ви просто прибираєте те, що тут встановлено по замовчуванню, воно не має різниці, тобто ви налаштовуєте все під себе. Важливі лише ті команди, якими ви реально користуєтесь. І також, якщо ви працюєте в декількох програмах, ви можете виставляти одні й ті ж самі комбінації на декількох програмах, щоб ви кожен раз, переходячи, наприклад, з Premiere Pro в capcut, щоб ви не згадували, яка комбінація клавіш відповідає за те чи за це. Ви можете це все налаштовувати так, щоб ці комбінації були однакові в різних програмах. Надіюся, цей урок був для вас корисним. Підписуйтеся, ставте лайк, просувайте це відео, щоб ще більше людей могли отримати користь. І до наступних уроків.